Друзі, привіт! Ранок. Свиням дав їсти, а тепер зараз буду чіпляти фрезу, потім плуг, потім знову фрезу. Так що у нас розпочалося велике орання, фрезерування, сіяння, садіння. Зараз зніму навіску і приєднаю фрезу. І вам це все покажу, як воно до чого. Там мене питали, як у тебе регулюється глибина заглиблення фрези, там тросик. Ну, в общем, зараз я вам все покажу. Так що поїхали. Ну, у мене тут стоїть навіска і фаркоп. Там у мене є відео, як я його робив. Ну, зараз ось. Тут, правда, ще пальця нема, то стоїть у мене болт. Поки що. Так, раз. Тепер це в мене він стоїть на місці, де фреза, до того кріплення, що фреза кріпиться. Так, знімаємо ці пальчики, ставимо шплінти на місто. Опа. От і все. Так, положимо, щоб не загубити. Тепер знімаємо навіску. Раз. Так, одна. От і все, друзі. І зараз будемо ставити фрезу.
А шплінти вже сховав був. Ось, друзі, принцип роботи який. Ось очки є рычажок, бачите, такий. І ось очки, ой, тросик. Зараз я його надіну. І виходить, що якщо фреза йде глибше, ви регулюєте там на оцьому ось рычагу. Ось тут у мене тільки два. Тут бокового циліндра немає у мене. І комп'ютера, автоматики як такої немає. Цей ось рычаг більший, він просто піднімав вверх-вниз. А оцим ось рычагом ви виставляєте глибину, на яку глибину вам потрібно фрезерувати. Тобто, що виходить? Тросиком, коли фреза залазить глибоко у землю, глибше, чим вам треба, оцей фартух піднімається і натягує тросик. І тоді фреза опускається чуть-чуть. І становиться у те положення, яке ви виставили. І опять так само. Раз. Якщо фреза піднімається угору, то в зворотньому напрямку. Тобто оцей фартух держить глибину занурення фрези. Ось так. Зараз підсоєдиняю тросик і будемо виїжджати на грядку. Ну, він просто підсоєдиняється, там такі пальчики зашплінтував і все. Ну, можна його підрегулювати. Ну, він вроді вже в мене відрегульований, то нормально. Подивимося зараз на грядці. Можете бачити, який вже бур'ян посходив, бачите. Ось зараз ми його прополимо. Це те, що я взимку. 1 січня, ні, починав раніше, а потім ще 1 січня. В общем, можна сказати так, на зяб. Чи вважається це на зяб, чи не вважається, не знаю. Ну, такий ось уже бур'янець тут у нас.
Ну, не до краю, бо там он унизу, ото бачите, униз, а потім до трави, ото там он клаптик, там була вода, тільки зійшла, там грязюка. Там пізніше, як підсохне, не знаю, що там посадимо, можливо, капусту, чи кабачки, чи гарбузи, там сиро, в общем, то буде видно потім. Поки що ось буду зараз пробувати оце, бо пора вже садити. Тут трошки невелика грядочка, тут, я не знаю, сотих, напевно. Ну, якщо те откинуть з усім, то 7, а тут, напевно, сотих 4. Огородина посадиться. Можливо, трошки картоплі, ми картоплі небагато садимо. А то таке, огірки, помідори, там укропчик, петрушка, перчик, кавуни, диньки, цибулька. Ну, в общем, всяке таке, огородина. Ну, так що, зараз будемо починати. Ну, ось так, друзі, получається. Бачите, нормально. Я тут, звісно, понаривав узимку був. Ну, практично рівненько, нормально. Грудки розбило, хорошо. Зараз ось покажу вам, яке було.
Ну ось дивіться. <laughs> Ну там де лучше, де хуже, отут якраз погане таке. Ось, бачите. Ось таке було. А ось таке стало. То мене он там трохи вильнуло, стягло у колію, бо глибоке. Ось дивіться яка. З оцієї сторони так взагалі пісня. Бачите? Зараз давайте провірю глибину. От де, отут ось, давайте, отак ось. Раз. Ось виходжу, як кажуть, треба притоптав ось ногою. Так, де воно тут? Ось. Опа, ось по оцю. Раз. Ай, одною рукою не вийде. Ну, зараз попробую. Ну, ось, друзі, десь 18-19 сантиметрів. Десь хай буде 18. Хватить і з головою, мені здається. Я, що казали, мілко, там пишуть дуже мілко. Ось у нас орють МТЗ-80 трьохкорпусними плугами 3 по 35. Я міряв глибину і так міряв, притоптував, і глибину борозни на трьох грядках. І два різних трактора орали. 19-20 сантиметрів. Що там кажуть, 35 глибину орють, 40, та ніхто нічого такого не оре. Ну, може, десь і орють, ну, у нас орють так. І це є нормальна глибина, там від 18 до 22. Можливо, я і не прав, але є як є. Просто, знаєте, ширина захвата у того плуга 35 сантиметрів. І борозна широка, і кажеться така здорова. У мене <laughs> захват на 10 сантиметрів менший, то й борозна уща і кажеться мільше. А глибина приблизно одинакова. Ну, хай у мене трошки мільше. Ну, мені то таке, я обробляю для себе. Це так, нікому, що я одному чоловікові хорошому знайомі виорав 1,5 сотки грядку і одним людям, теж сусідам, сфрезерував 10 сотих грядку і все. Вони на осінь вона була виорана, якби не на зяб, а і з боронкою, так як весняна оранка. От і все. Більше калимить я не. Цим трактором, я вам скажу, багато не накалимиш. Ну, хто як, не знаю. У мене своєї роботи хватає повно.
В общем, зараз я ось доробляю, ось тут осталося пройтися туди і назад. Краї трошки обійду. І потім поїдемо он туди далі. Покажу вам там, де я у попередньому відео. Ні, не в попередньому відео. Ще раніше, ну тут я не знімав. Ні, знімав, як про свиней. У попередньому відео я показав вам кусочок, не як я косив, а просто як уже скосив. І попробую там фрезою заглибитися там на 5 сантиметрів, ну не глибоко, щоб його трохи перемолоть, а потім виорати. Ну, в общем, так що зараз доробляю до фрезеровою цю діляночку і переїжджаю на другу. Так що, кому цікаво, то залишайтесь на каналі. <laughs> Ну ось, грядку я закінчив, краї відійшов, получилось ось так. Я гадаю, досить непогано. Тепер дружина буде тут садити огородину. Ну, а ми зараз ось підемо ось тут. Тут у мене ось люцерка. Ну, буду її восени вже переорювати. Тому що вже бур'яну, вона тут, мабуть, це вже п'ятий чи шостий рік, вже й не пам'ятаю. Це вже другий раз відросла у мене, бачите, яка. Ну тут вона вже тут погана. А ось, друзі, ця грядка. Я в попередньому відео показував, ну покажу ще раз. Ось так, у два сліда.
Була тут кукуруза. Зараз попробую фрезою. Не знаю, що з цього вийде. Ну, можливо, щось і вийде. Якщо довго мучиться. <laughs> Надо пробувати. Попробую, бо, мабуть, орать моїм плужком буде тягати оце кукурузиння. Не хочу я його і з той згрібати, тому що це добрива, перегниють. А хочу добитися того, щоб все те, що на грядці, перебивати і в землю хай перегниває. Так що якось так. Ну, в общем, зараз будемо пробувати. Ось, друзі, приблизно так виходить. Десь сантиметрів 3-4 я заглибив. Ось, дивіться. Бачите, ось тут таке і тут ось таке. Звичайно, набагато краще, орать буде легше. Але ж ось качанці ще залишилися. Поросяткам кину. Я гадаю, орать буде легше. Але ж це все час, це все затрати, ну нічого. Можливо. А взагалі я, мабуть, зараз попробую пройдуся ще пару кружків по кругу і спробую потім орати. Якби мені це не дуже горить, ця грядка, тут гарбузи садить, можна й пізніше. Гарбузи будемо садити після Пасхи. Ось тут, бачите, довше ось, то ось так ось, тут більше. Ну, ось так вийшло. Ну, в принципі, должно прикидати. Десь може що й торчатиме, нічого, перегниє. Поросятка сплять, бачите, о, Нюся біжить, сама голодна. О.
Ну, а так, в принципі, то і непогано. В общем, що я вирішив? Зараз пару кружків пройду, потім там через день, через два, там мені треба буде в сусідки виорати грядку малесеньку. 3 соточки чи 4 вона говорила. Начеплю плуг, виорю в неї і потім попробую, як воно. Якщо оратиме нормально і без фрезеровки, то далі не буду фрезерувати. Ну, а якщо погано, то прийдеться все перефрезерувати. Ну, тут небагато, мабуть, сотих, я не знаю, 9, 8, може 10, я не міряв. В общем, така діляночка приблизно. Ну, ось бачите, так виходить. Так що, друзі, ось такий відосик. Потрошку вчимося, експериментуємо. <laughs> Косілочка косе хорошо. Мені сподобалося. Фрезою ось теж, потім плугом. Будемо потихеньку. Сьогодні должна мені прийти кукуруза. Треба там я на тій здоровій ділянці. Ну там якби у мене два паї і там пайовикам 30 сотих орють безкоштовно. То чого я буду нагружати свій трактор, якраз у мене там 30 сотих якраз виорють. Ну і здоровими плугами краще прикида оце кукурузиння. Так що якось так. В общем, потроху, потроху вештаємося, гребемося в землі, а що робить? <laughs> Таке життя, кому що. <laughs> Як не вмієш думати головою, то роби руками, <laughs> говорять. Тракторець нормально, поки що все хорошо, ніяких проблем. Наїздив я вже більше 60 мотогодин. Якби і зимою їздив, і сніг горнув, і на рибалку їздив, і ось щодня їжджу по траву. Тут, правда, недалеко, 400 метрів туди, 400 метрів назад, туди-сюди, ну а кожного дня практично кілометр хоч як. Це за травою. Ну, друзі, ось такий відосик. Кому сподобалося, то ставимо лайк. Ну, а кому не сподобалося, то дізлайк. Підписуємося на мій канал Сам собі пан. Далі буде і про свиней, і про трактор, і про всяке таке. Так що все поки що. Пока. Слава Україні!